Застілля завершилося різаниною. У Франківську нетверезий чоловік ножем поранив співчарочників. Поліцію про інцидент повідомили медики, які, прибувши на виклик, виявили 47-річного чоловіка та 49-річну жінку з тілесними ушкодженнями. Обоє потерпілих перебували у стані алкогольного сп'яніння.
На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група. У ході з'ясування обставин події поліцейські встановили, що 38-річний фігурант, мешканець обласного центру, на вулиці розпивав спиртні напої з потерпілими. Між компанією виник словесний конфлікт, під час якого зловмисник ножем поранив чоловіка та жінку, спричинивши їм тілесне ушкодження. Після скоєного втік. Поліцейські розшукали зловмисника за місцем проживання. Його освідчили на стан сп'яніння, він перебував в стані алкогольного сп'яніння. Наразі з фігурантом тривають першочергові слідчі дії. Поліцейські вилучили знаряддя злочину та інші речові докази.
За даним фактом, слідчі розпочали досудове розслідування.
Скористатися пільгою на сплату земельного податку. Таке право мають особи з інвалідністю першої, другої групи, пенсіонери за віком, багатодітні батьки, ветерани війни, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи. Однак, нагадують у ДПС, пільга не надається автоматично і для того, щоб її отримати фізичній особі, необхідно до 1 травня цього року подати заяву до податкового органу за місцем розташування земельної ділянки.
Звільнення від сплати податку за земельні ділянки для таких осіб поширюється на земельні ділянки за кожним видом використання у межах встановлених норм. Тобто для особистого селянського господарства до 2 гектарів, для присадибної ділянки в місті до 10 соток, в селищах до 15 соток, в селі до 25 соток, для садівництва до 12 соток і для дачного будівництва до 10 соток, для будівництва індивідуальних гаражів до 1 сотки.
Заява подається у довільній формі. Головне – зазначити, на яку саме ділянку особа хоче застосувати пільгу, якщо у власності є кілька земельних ділянок одного виду використання.
Якщо заява подана після 1 травня, пільга діятиме вже з наступного року. А якщо право власності на землю виникає протягом року, у платника є 30 днів, щоб подати заяву.
Відтак податківці закликають не зволікати та вчасно подати заяву, аби скористатися правом на отримання пільги. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402. Святкувала Великдень уже в колі сім'ї, хоча ще кілька днів до того була в критичному стані. У центральній міській клінічній лікарні врятували 98-річну пацієнтку, встановивши їй кардіостимулятор, так званий штучний водій ритму серця. Йосифа Токміна з Львівщини мешкає у Франківську понад 20 років. За все життя, каже жінка, у лікарні була всього два рази. Та останнім часом почала відчувати проблеми з серцем.
Щось, може, півроку тому щось почало мене серце боліти. Щось почало колоти. Я називаю ті таблетки бабушечки. Вже вони мене беруть.
І потім Таня каже, ну щось треба робити з тобою, тому що то визвали скору, одну другу, і лікарі сказали, що обов'язково треба класти в лікарню. Був дуже низький тиск був в мене, так. А взагалі, то перед тим то було то високий, то низький, то високий, то низький.
Із симптомами уповільненого серцевого ритму напередодні свят пані Йосифу довелося госпіталізувати до лікарні.
Коли вночі приїхали, зробили кардіограму, сказали, що вже кардіограма ніяка. Вже пульсу в неї майже не було і тиску взагалі майже не було. Сказали негайно лягати в лікарню.
У відділенні інтервенційної кардіології, радіології та кардіохірургії Центральної міської клінічної лікарні Йосифі Томашівній встановили кардіостимулятор. Пристрій імплантували під шкіру для нормалізації серцевого ритму.
Вечором наші чергові лікарі, тобто в якості чергових анестезіологів та кардіологів, був імплантований тимчасовий кардіостимулятор. Пацієнтка була ще під спостереженням у нас декілька днів, самостійний ритм її не відновлювався, і через 2 доби було прийнято рішення про постановку постійного кардіостимулятора. Але враховуючи те, що зліва у пацієнтки була виражена кальцинована підключична вена, і туди ми не змогли провести електроди, в такому випадку пацієнтці було імплантовано справа кардіостимулятор з двома електродами.
У лікарні кажуть, вперше здійснили таку операцію 98-річній жінці, адже в такому віці існують чималі ризики. Втім, родичі, попри всі страхи, наважилися на оперативне втручання, щоб врятувати життя.
Я позвонила сразу родині, сказала, що така ситуація, що треба робити, щоб без операції вона не виживе. І всі сказали однозначно робити.
98-річна пацієнтка операцію перенесла легко. Уже на третю добу після імплантації кардіостимулятора її виписали додому. Найголовніше, каже жінка, що тепер уже нічого не болить.
Боліло серце, а тепер не болить вже, не болить так. Трошки почала їсти, трошки маю ті ходунки, і трошки вже хочу так, від вікна до вікна. Але треба, казала то пані, одна є сусідка, котра на скору помощь працювала довго, вона сказала, що треба менше ходити і лежати. Але я її не слухаю, але я лікарів слухаю.
Операцією жінка задоволена і стверджує, що хоче пожити ще кілька років заради рідних, адже нині має двох доньок, двох внуків і двох правнуків. Внук, якому 54 роки, захищає Україну, і найбільше бажання Йосифи Томашівни, щоб в країні нарешті запанував мир.
Скільки Боженька дасть, таке буде, то все Бог керує тим, прошу пані. Боженько, прошу, ще трошки пожити для дітей, для внуків. Так, щоб радуватися і щоб спокій був на світі.
Віталія Куч, Андрій Аргар, телеканал 402.
Віддали шану тому, хто поклав своє життя, захищаючи Україну. У Франківську відкрили анотаційну дошку загиблому військовому Миколі Цяку. Пам'ятний знак освятили на фасаді Івано-Франківського професійного політехнічного ліцею, де навчався боєць. Юрій Цяк – батько полеглого героя, з болем у серці згадує сина. Дитинство, мрію стати залізничником та повернення за кордону заради захисту країни.
Сином він був найкращим. Маленьким був, такий, як всі діти. Бігав, бавився. Дуже хотів навчатися на машиніста тепловоза, бо у нас вся сім'я залізничники. Коли почалась війна, не зміг сидіти в Чехії, повернувся сюди, пішов служити, воювати. Я його привіз в Коломию туди. Казав: тато, не переживай, все буде добре.
У 2017 році Микола здобув фах машиніста тепловоза, а через рік пройшов строкову службу Нацгвардії, де його відзначили за сумлінність. У лютому 2023 року приєднався до 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та після короткої підготовки вирушив на Донеччину, місто Берестове Бахмутського району. 18 березня 2023 року, протримавшись 14 днів на нульовій позиції та зазнавши поранень, загинув у бою з російськими окупантами.
Професія машиніст тепловоза, яка зобов'язує бути настільки фізично здоровим. Він був високий, стрункий, красивий, там всі були такі. З 25 вісьмох зразу було запрошено в Чернівці депо помічниками машиністів. Це кращі з кращих, які пройшли фізичний, медичний, ну і, скажімо, психологічний відбір. Таким був і Микола.
Пам'ятати подвиги загиблих воїнів та підтримувати тих, хто сьогодні на передовій, закликає і міський голова Руслан Марцінків.
Це ціна тої України, нашого спокійного відносного життя у Івано-Франківську, ціною життів найкращих, найдорожчих. Пам'ятаємо, для душі молитва, для людей пам'ять, а найголовніше – підтримка наших захисників.
Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Втілити ідеї у життя та принести своїми винаходами користь суспільству. У Івано-Франківську визначають кращого юного винахідника у межах міжнародного конкурсу учнівської молоді «Врятуймо планету разом». У Центрі освітніх інновацій розгорнули творчу лабораторію, де учасники презентують свої розробки. Серед них і Микола Шеремета. 3 тижні хлопець зі своїм науковим керівником працював над проєктом і створив лазерний модуль до зброї. Всі деталі, розповідає студент, видрукував на 3D-принтері.
Так як у нас зараз воєнний час, у нас є такий предмет, ну не тільки в нас, всюди є, як захист України. І там є така тема, як прицільна стрільба. І я вважаю, що Замість того, аби ходити зараз, же ж ми не підемо на якийсь там полігон, аби навчитися цьому стріляти. Тому мені в голову прийшла така ідея створити лазерний тир, якщо так просто сказати, для того, щоб можна було вчитися безпосередньо на самій парі або на уроці. Була розроблена схема, і вже по ній, виходячи з неї, був зроблений якраз сам основний модуль і модуль з лазером. Вмикаємо сам наш пристрій. Також у нас тут є трьохпозиційний тумблер, який відповідає за два режими роботи – одиночний та черга. Коли він стоїть посередині, це було реалізовано як запобіжник, щоб в разі чого комусь навіть не посвітити в очі або без команди не стріляти. Також у нас є ефект, як щоб були вистріли чутні.
У конкурсі беруть участь не лише франківські учні та студенти, а й молодь з області та інших регіонів. Представити свою розробку журі приїхала десятикласниця Вікторія Долбужак з Коломиї. Дівчина сконцентрувалась на актуальному питанні для екології – забруднення води мікропластиком. Кількарівневий фільтр, каже вона, може допомогти його вирішити.
Цей фільтр створений для того, щоб очищувати питну воду від мікропластику та від сульфатів, хлоридів, нітратів, і також він зменшує жорсткість води. Мікропластик – це є така більш буденна проблема, тому що люди кожного дня, практично особливо літом, весною, вони їздять на пікніки, залишають за собою там сміття, яке пізніше змивається в природні водойми, в річки, озера і потрапляє згодом в джерела та до людських криниць. Тому ми вирішили акцентувати саме на цьому. Тут є три секції. Перша секція – це білий пісок. Він буде вловлювати частинки мікропластику до 1,5 мм. Друга секція – активоване вугілля, буде вловлювати до 500 мікрометрів. А третя секція – це вже є природний мінералізатор шунгіт. Він буде насичувати воду корисними речовинами, такими як кальцій, магній. Вода буде мати приємніший смак та після цієї води буде зміцнюватися волосся, нігті та кістки.
Володимир Костюк представив макет протеза верхньої кінцівки. Своїм винаходом прагне допомогти всім, хто постраждав внаслідок вторгнення країни-агресорки. Розповідає, у процесі розробки радився з хірургами та винайшов те, що зможе підлаштуватись до м'язів тіла.
Моя розробка відрізняється тим, що тут це зараз макет, але в майбутньому ми хочемо її вдосконалити, щоб там був електроміографічний датчик, який зчитує імпульси м'язів. Це зараз дуже важливо, оскільки багато військових, цивільних втрачають свої кінцівки внаслідок воєнних дій. Також це важливо, оскільки навіть від цукрового діабету можна втратити кінцівку.
Конкурс відбувається вже вшосте. Цьогоріч беруть участь 60 винахідників. Організатори кажуть, відчутно, що війна повпливала на кожного юного учасника. Молодь прагне допомогти країні подолати ті виклики, з якими довелось зіштовхнутись.
Багато презентувати будуть ідей, які можуть знадобитися і нашим захисникам, і розвитку інновацій, техніки, науки.
В тому році було більше, наприклад, робіт мистецького напряму. Цього року їх найменше. В основному дітей хвилює дійсно доля країни, інновації, винаходи. І от це і відрадно, що наука йде вперед, і діти вже нею займаються з юних років.
Роботи приймали у трьох номінаціях – екологічна тематика, науково-технічна та художньо-естетична. Переможців визначать у кожній категорії, а той, хто набере найбільшу кількість балів, і стане винахідником року. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає.
Заспівати українських пісень та спробувати залікувати рани, завдані війною. У Івано-Франківському просторі «VETERAN PRО» відбувся вечір музикотерапії. Тут переплелися голоси ветеранів, сімей військовослужбовців, рідних полеглих захисників та композиторки і співачки Люсьєни Винокурової. Мисткиня каже, вплив музики на тіло людини багатогранний, і вона є своєрідною реабілітацією.
Спів, він дуже порівняний з дихальною практикою, бо наскільки ми починаємо правильно дихати, від того починаємо правильно і існувати. А коли ми починаємо виспівувати, наше тіло починає вібрувати певною частотою. І от знаєте, можна порівняти як в бджолиному вулику, коли бджолки починають гудіти, і людина, наприклад, сонна в вуликах, вона може на ньому побути, то вона відчуває зовсім інакше полегшення. Так само, прослуховуючи класичну музику, ми розуміємо, що ці частоти і певне поєднання гармонії впливає на нашу мозкову діяльність.
Така музична терапія тут відбувається вперше. Очільниця простору Любов Василів каже, пісні єднали українців споконвіку, а зараз не тільки підіймають настрій, а й допомагають подолати проблеми з мовленням.
Вона розробила певну програму для підтримки родин загиблих і ветеранів, де вчить, як можна розблокувати оцей комок в горлі. Знаєте, коли ти втрачаєш або коли переживаєш якусь втрату, отут щось отак воно стискається і не відпускає. Люсьєна якраз працювала довго над цим, і зараз вона допомагає реабілітуватися багатьом і хлопцям, і їхнім членам рідні. Ми знаємо багато випадків, коли військові після контузій мають проблеми з заїканням. Так? Ми знаємо, що їм важко говорити. Ми знаємо, що через пісню, через спів вони починають виговорюватись, вони реабілітуються і стають сильнішими.
Співачка каже, залучає захисників та їхніх рідних не тільки до таких камерних зустрічей, а й до зйомок у своїх кліпах.
Дуже багато маю друзів, як і військових, і маю коліжанок, дружин загиблих героїв, так само співпрацюємо з дітками. І я просто розумію, що ці люди, суспільство чомусь хоче від них відштовхнутись, хоче ніби закрити очі на їх біль і на проблематику. Але я, наприклад, не можу стояти осторонь, я розумію, як митець, Бо мистецтво, воно завжди надихає. І коли ми будемо плекати нашу культуру, ми будемо плекати самоідентичність, власне, нашої нації. Бо за кого воюють і гинуть наші хлопці? Вони воюють за нашу культуру.
Такі заходи планують влаштовувати на регулярній основі, аби бодай раз на місяць українська пісня лунала у цих стінах голосами незламних. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
20-річний мешканець Печеніжинської територіальної громади, керуючи мотоциклом, рухався по вулиці Незалежності та вчинив наїзд на 4-річну дитину. Малолітній хлопчик раптово вибіг на проїжджу частину дороги у невстановленому місці. Дитину з травмами госпіталізували до лікарні. Водія перевірили на стан алкогольного сп'яніння. За кермом він був тверезий. Слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Поліція звертається до водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки. Знижуйте швидкість перед пішохідними переходами та в місцях можливої появи пішоходів на дорозі. Поліцейські нагадують батькам, безпека дітей перш за все залежить від вас. До 6 років дитина повинна переходити дорогу у супроводі дорослих, тримаючись за руку. Бережіть своїх дітей.